Привіт! Вітаю вас на каналі нашої компанії Єдиний сервіс Консалтинг і продовжуємо розглядати розширене виробництво надбудови Beas Manufacturing та подивімося на можливості планування, відомі за абревіатурами MRP та APS. MRP українською майстер ППМ, тобто планування потреби матеріалів, Beas має два рівні. Перший – це планування матеріальної частини, а саме створення потрібних замовлень для задоволення потреб у продукції, замовлень на виробництво чи замовлень на купівлю. І другий рівень – це так зване MRP 2 – планування виробничих ресурсів. Основне планування розміщене в плануванні потреби в матеріалах. І тут є і прогноз, і майстер ППМ. Ще одне планування є у розділі «Виробництво», це замовлення клієнта у виробниче замовлення, і з нього почнімо. Одразу відкривається нам табличка зі списком, з переліком замовлень клієнта. Чому вони потрапляють саме сюди? Тому що продукція в тих замовленнях клієнта вказана з типом виробництва під замовлення. Ось тут на вкладці «Розширене виробництво» у нас вказано пов'язані з замовленням. Система показує не тільки перелік документів клієнтських замовлень, а і кількість, яка в тих замовленнях записана. Ми можемо відкрити документ і перевірити, що ось 260 штук є замовлено за першим, і аналогічно друге замовлення клієнта під номером 44 вже зі своєю кількістю 90. Також бачимо, що на першій стрічці у нас підсвічується така сіро-зелена бочечка, тобто, що це замовлення вже частково задоволене, під нього створене виробниче замовлення, проте не на всю кількість. І, відповідно, є, оскільки кількість не повністю задоволена, то воно нам потрапляє в цю обробку, інакше не потрапляло би. Далі наше завдання дуже просте – створити виробниче замовлення під замовлення клієнта, тобто так, як вказано в самій назві обробки. Ми можемо прописати кількість вручну або натиснути кнопочку «Попереднє призначення», і система автоматично розрахує планову кількість мінус та, яка вже створена, пропише нам в кількість до створення. Далі є можливість створити або індивідуальне замовлення, тоді для кожної стрічки створиться окреме виробниче замовлення або колективне, і система створить його одне, об'єднає. Для кожної стрічки буде тоді окрема позиція, причому врахує максимальну кількість партій, яка знову ж таки зазначена в картці продукції. Створімо індивідуальні.
При створенні замовлення клієнта з цієї обробки пропадають, бо попит задоволений. Далі перейдімо до, власне, обробки MRP. Планування потреби в матеріалах, майстер ППМ. MRP, майстер ППМ, просто ППМ – це все синоніми, і в системі це той самий об'єкт. Відкривається вікно з переліком сценаріїв, за якими ми можемо розраховувати, проганяти майстер ППМ. Кожне підприємство обирає для себе оптимальний план роботи з MRP. Я запропоную два можливі варіанти, як би ми могли з цією обробкою працювати. Перший крок: нам потрібно скласти виробничий план на наступний рік, і, як правило, цей виробничий план складається на основі прогнозу продажів. Відповідно, ми створюємо сценарій на рік, називаючи його відповідно, щоб одразу візуально бачити, що це за сценарій. Для того, щоб прикинути всю кількість продукції, яку нам потрібно виготовити для задоволення прогнозу нашого попиту, і також для того, щоб прикинути потужність наших ресурсів, чи загалом ми можемо покрити цей попит. У нас є дуже багато гнучких налаштувань. Відкриємо цей сценарій і звернімо увагу лише на деякі, оскільки, звичайно, їх в одному відео не охопиш. Перша вкладка планування – це різноманітні фільтри та відбори. І от згори у мене є прогноз і вказаний, якийсь тут є вибраний. Система показує усі можливі створені прогнози. Власне, прогноз – це є наш план продажів. Я вибрала собі один прогноз, за яким я хочу спланувати виробництво на наступний рік. Далі вказую періодичність, щоб мені розбила система ці всі свої рекомендації за місяць, за місяцями і дату завершення, ну, річний план у мене до кінця року. Ряд інших налаштувань та відборів, зокрема там властивість номенклатури, яка дозволяє однозначно ідентифікувати, віднести продукцію до певного виду. І нижче тут у мене є виконати в попередній план. У нас тут передбачена можливість запускати обробку в фоновому режимі. Для цього потрібно налаштувати через утиліти регламентоване завдання, і в позаробочий час система запускатиме цей розрахунок, не перешкоджаючи роботі наших користувачів.
Також є відбори за складом. На окремій вкладці ви можете вибрати, які склади брати до уваги при розрахунку. Ну і найбільш об'ємна – це вкладка «Детально». Ось я відкрию перший блок налаштувань, це ініціатор потреби, і лише деякі вам покажу, тому що їх насправді багато. Ми маємо вказати системі, чи брати їй до уваги в групі склад, складські залишки, мінімальні запаси і так далі. Ми маємо сказати системі, чи враховувати виробничі документи з всіма випливаючими наслідками там руху ресурсів, сировини, напівфабрикатів. І тут є такий один цікавий параметр, на якому я би хотіла зупинитися, це зупинка переділів. Навіть система дає підказку спеціально для цього реквізиту, що якщо позиції специфікації є напівфабрикатами, то вони можуть розбиватися далі у випадку, коли не забезпечені залишками на складі, уже наявними виробничими замовленнями чи замовленнями на закупівлю. Оскільки ми в моєму прикладі створюємо річний план виробництва і хочемо взагалі прикинути його, співставити з планом продажів, то тут можемо поставити без розкриття, тобто аби система не опускалася до найнижчого рівня специфікації, а ми хочемо запланувати саме продукцію. Далі у нас тут є такий параметр, як розрахувати час виконання для збірки. Станемо на нього і знову ж таки читаємо підказку, що коли активовано, то дата потреби розраховується шляхом симуляції через планування потужності. Тобто ось тут і частково передбачене оце MRP 2, що система розрахує згідно графіка роботи наших ресурсів, яке ми задали на відповідній вкладці планування в кожному ресурсі, вона порахує час виконання для того, аби забезпечити весь попит і покаже нам це у вигляді навіть діаграми. Ця пташка корелює з пташкою з блоку ресурси, тобто якщо ми хочемо все-таки розплановувати не тільки потребу в матеріалах, а ще й виробничих ресурсах, то маємо встановити також і її. Зробивши всі ці налаштування сценарію, зберігаємо його і розраховуємо. Розрахувавши, система дає нам рекомендації. Ми бачимо, що у нас зелененька піктограмка, тобто все гарно розраховане. Можемо подивитися рекомендації того планувальника. Проте перед тим, як відкрити рекомендації, я би хотіла вам показати, з яким прогнозом ми працюємо, на основі якого будуємо виробничий план. І прогноз є тут же ж, в плануванні потреб матеріалів, відкриємо його. Це, власне, і буде нашим планом продажів на рік. Задаємо період, вказуємо періодичність і як ми можемо заповнити цей план продажів. Ну, безумовно, його можна заповнити вручну. Також для другий спосіб заповнення – це скопіювати з Excel, адже в SAP Business One практично кожен табличний документ автоматично заповнюється з Excel, можна його просто скопіювати, або ж скористатися автоматичним генеруванням прогнозів, і система дозволяє робити це двома способами: через базовий прогноз, де вона лінійно перенесе на основі історії продажів з попереднього періоду, або розрахує середню з попереднього року, або так званий інтелектуальний прогноз, де на основі уже вбудованих математичних моделей система може більш тонко допомогти нам прорахувати наш попит для наступного року. Бачите, вона одразу реагує на будь-які зміни. Отже, так чи інак, план продажів у нас є, прогноз в системі сформований, записаний, в сценарії він вказаний, розрахунок запущений і маємо результат. Отже, подивімося рекомендації замовлень, які нам система сформувала. Три табличні частини. У верхній табличній частині у нас, власне, перелік нашого попиту, продукції чи напівфабрикатів. Ну, в річному плані це буде насамперед продукція. Далі система розраховує баланс, скільки цієї продукції нам потрібно, і розкладає загальну суму прорахунку, розкладає уже за місяцями. Тут починається в моєму прикладі з жовтня, бо сьогодні жовтень, а система не вміє дивитися назад. Ну, відповідно, перший місяць ми бачимо жовтень. Проте, коли ми плануватимемо нормально в кінці року на наступний рік, то тут побачимо січень. Як система вираховує цей баланс? Вона дивиться на складський залишок насамперед, при умові, що в сценарії ми сказали, дивися на цей залишок, ми встановили відповідну пташку. Вона враховує мінімальний запас, дивиться, чи є зарезервована ця позиція, ну а далі арифметичний розрахунок.
відтік мінус притік з урахуванням складського залишку та мінімального запасу, і вираховується ось цей потрібний баланс. Подивімося детальніше на прикладі будь-якої продукції. Ось, наприклад, я стою на 14-й стрічці, у мене тут баланс мінус 59, а в нижній таблиці у мене є деталізація цієї цифри, чому система так порахувала. Я бачу, з чого складається цей баланс. Перша стрічка – це прогноз. І далі я знову бачу мій прогноз, він є розбитий за місяцями, тобто прогноз окремо на кожен місяць. І от прогноз на жовтень показує мені 18 400. Ну і відповідно баланс іде мінус 18 400, бо мінімального залишку для цієї продукції у мене на складі не зазначено. Далі друга стрічка – це колоночка «Притік», і я бачу, що у мене вже є створене виробниче замовлення на 10 тисяч, що ж воно зменшує від'ємний баланс. Далі третя стрічка – це замовлення клієнта, це знову ж таки додатковий попит, який додається до моєї потреби. І в результаті у мене баланс мінус 9 тисяч. Якщо арифметично підбити оці колонки 3, то приходимо до висновку, що ось це замовлення клієнта в кількості 600 вже враховане в прогнозі. Тобто в системі є можливим враховувати замовлення клієнта в загальній кількості продукції, яку ми вказуємо в прогнозі. І тут підприємство для себе вже обирає, робити йому таке налаштування чи не робити. Це можна встановити в кожному замовленні клієнта зокрема. Як це практично застосовується? Якщо ми складаємо прогноз на наступний рік, план виробництва на наступний рік, то в принципі ми можемо базуватися тільки на основі плану продажів. І от ті цифри, кількість випуску, яку нам потрібно запланувати, переносити у план виробництва. Проте на кінець року у нас вже можуть бути замовлення клієнта на наступний рік, і ми би хотіли їх також врахувати. І тут у нас є кілька можливостей, кілька варіантів, як це зробити. Ми можемо додавати ті замовлення клієнта, які у нас є, до прогнозу, тим самим збільшуючи попит, або ми можемо навпаки враховувати замовлення клієнта, наче в тому прогнозі продажів вже враховані і замовлення клієнта також. Тож обирайте для себе Так, як плануєте саме ви індивідуально. І в результаті оцих мінус 9 це і є 19 тисяч в прогнозі з урахуванням замовлення клієнта і 10 тисяч уже створене виробниче замовлення. І далі ще дві стрічки з кількістю з прогнозу за наступні місяці, це листопад і грудень, і тому ми вийшли на загальну цифру 59. Що ж, маючи оці рекомендації по кожній продукції, наше завдання тепер створити виробниче замовлення. Як ми можемо це зробити? Система має другу вкладочку, яка називається «Виготовити», і на ній, переходячи на неї, у нас є вікно для створення замовлення. Наше завдання записати кількість, ну і натиснути кнопку «Створити виробниче замовлення». І зверніть, будь ласка, увагу, що тип виробництва визначається також практично автоматично. Бо коли я стою на прогнозі і переходжу на цю вкладку, у мене тип виробництва на склад. Ну, просто згідно плану продажів на склад мені треба виготовити таку-то кількість. Якщо я стану на замовлення клієнта і перейду на вкладку «Виготовити», то у мене вже тип виробництва зміниться під замовлення клієнта. Також, аби не вносити кількість вручну, я можу, стоячи на потрібній стрічці, скористатись контекстним меню «Виробниче замовлення для прогноз», і система тоді підбере кількість автоматично. Тож мені залишається лише там перевірити інші параметри, вказати варіант, якщо у мене специфікація за різними варіантами, і натиснути «Створити виробниче замовлення», що ми зараз і зробимо. Система враховує розмір лоту. Ви бачите, що у мене кількість 18 400, а розмір лоту 1000. Вона, відповідно, розіб'є на 18 позицій, нехай так. І буде створене виробниче замовлення з позиціями, кількість кожної з яких складатиме 1000 штук, адже саме таку кількість розмір лоту я вказала в картці моєї продукції. Після того, як ми створимо уже виробниче замовлення за усіма стрічками цього сценарію MRP, окей, ось всі мої 18 позицій. Окей.
Є. Якщо ось вона мені тут інформативно показує, що вона створила, проте тут я поки що цього виробничого замовлення не бачу. Мені потрібно перерозрахувати за цим сценарієм ще раз, аби вона врахувала вже, що воно створене і потреба зменшена. Окрім того, що ми можемо створити так за кожною стрічкою, зокрема, потрібне замовлення, у нас ще є можливість створити групове, ну навіть не групове, а просто за допомогою групової обробки, аби не клацати за кожною позицією і створити, створити, ми можемо перейти в режим групового створення замовлень, тоді натиснути попереднє призначення, вказати ще дні допуску чи безпеки, як вони тут називаються, що збільшить трошечки термін доставки, і тут вибрати, яке саме замовлення хочемо створювати. Є варіанти купити, виготовити чи переміщення. Ну, зрозуміло, купити створюється замовлення на купівлю, виготовити виробниче замовлення і переміщення, навіть замовлення на переміщення також можна створити. Натискаємо попереднє призначення, система вибирає позиції, у яких спосіб поповнення відповідно до того, який ми вказали. Якщо у мене виготовити, то вона мені підбирає тільки продукцію і вказує кількість згідно своїх рекомендацій, які вона розрахувала. Я можу погодитися, можу вручну виправити кількість, якщо вважаю це за потрібним. І мені знову ж таки залишається тільки натиснути кнопку «Створити виробниче замовлення». І автоматично будуть створені одразу не одне виробниче замовлення, а всі, у яких прописана кількість. Отже, це був річний план виробництва, ми його склали, створили за ним усі виробничі замовлення на випуск продукції. Далі можемо переходити до місячного прогону майстра ППМ з урахуванням тих замовлень клієнта, які поступатимуть в поточному місяці. Перш ніж покажу вам ще рекомендації до місячного розрахунку, я ще би хотіла показати вам потужності ресурсів, як система відображає відповідно до запланованого виробництва. Відкривається вікно з ресурсами. Перепрошую, краще стояти на тому річному плані, тобто на якій стрічці стоїш, той сценарій вона і відкриває. Питається, з якої дати тобі показати. І тут ми можемо або вибрати кілька ресурсів, відмітивши їх пташками, за якими ми хочемо, щоб вона нам показала.
потужність, або по одному вибирати і дивитися, наскільки цей ресурс завантажений. Ми можемо дивитися по днях, можемо дивитися по тижнях, якщо це річний план, то можемо дивитися навіть і помісячно. І бачите, що жовтим це наш попит з прогнозу, зелененьким це наш попит з замовлень клієнта, і синеньким, якщо би у нас тут були вже заплановані виробничі замовлення, то вони би були таким навіть не синеньким, а фіолетовим кольором також позначені. Я бачу, що цей ресурс, мій конкретно складальна бригада номер 1, явно перевантажений, тому що доступний, ось моя лінія 100% доступності ресурсів перевищена майже в 2 рази, тож мені потрібно якимось чином це вирішувати. І тут що я можу зробити? Якщо у мене є альтернативні ресурси, от у мене є, наприклад, складальна бригада номер 3, яка не завантажена, чи складальна бригада номер 4, чи складальна бригада номер 2, я можу поміняти ресурси на альтернативні. Або ж я можу змінити графік роботи ресурсів, збільшивши тривалість зміни, чи там запланувавши роботу на вихідні, або я можу додати потрібних мені ресурсів, збільшити їхню потужність, докупити і так далі. Тобто це вже управлінське рішення. Система нам показує наші можливості в зручному вигляді, в зручному інтерфейсі, а далі підприємство приймає ті рішення, аби забезпечити весь попит. І подивімося тепер ще місячний прогін. Місячний прогін ми вже, от я повернуся до сценарію, покажу ось це налаштування ініціатора потреби і виробництво розкрию. Місячне, ось тут ми вже розкручування переділів маємо вказати детально, для того, щоб система нам прорахувала потребу не тільки в продукції на місяць, а і в напівфабрикатах та сировині. Ми змогли закупити вчасно сировину, комплектуючі, пакувальні вироби для виробництва. А самі рекомендації виглядають аналогічним чином, просто що окрім продукції у нас тут вже будуть і всі її складові. Наприклад, для ось цієї продукції у нас є створене виробниче замовлення.
У нас є створене і тому баланс за нею позитивний. Деталізація аналогічно попередньому прогнозу, який ми дивилися. Зараз я трошки посуну, щоб нам все помістилося. Отже, мінімальний запас 5500, але 200 у нас є на складі, тому мінус 5300 додається до цього замовлення клієнта і попит уже 5900, проте є створене виробниче замовлення і баланс у нас позитивний. Причому це виробниче замовлення ми створили на попередньому кроці, коли складали річний план виробництва. Якщо ми станемо на якийсь там купований матеріал, що він купований, я бачу за піктограмками, ми на попередньому відео це з'ясували, і бачимо, що у нас тут є ось це виробниче замовлення, те саме 54 на 11 045, проте тут воно йде у відтік, бо це сировина для попередньої продукції. І як нам задовольнити цю потребу? Аналогічно, або права кнопка і замовлення на закупівлю, ну або просто переходимо на цю вкладку і вручну вказуємо потрібну кількість. Для того, аби це замовлення заповнилося параметри автоматично, для системи має бути вказаний постачальник. За замовчуванням ми вказуємо його в картці позиції сировини, але ми тут можемо завжди його змінити. І аналогічно, як і з виробничим замовленням, нам потрібно тільки натиснути кнопку «Створити», система його створить. Гаразд. Отже, ми маємо річний план і маємо помісячні плани. Ці помісячні плани можна створювати на кожен місяць або перерозраховувати, так як я говорила і на початку. MRP ми подолали, всі виробничі замовлення на потрібний період створені. Можемо переходити до складання графіка.